Привіт-привіт! З ким ще сьогодні не віталася, кого не бачила, але перший ролик на Олі Фрис вже вийшов. Так, друзі, маємо продовження вівторка. Сьогодні в нас гарно, не можу сказати, що так дуже тепленько, так дуже жарко, ну, але і не холодно, може бути, десь 20 градусів, більше нема. Друзі, у нас сьогодні гарне свято, бо ми маємо сьогодні іменини Наталії. Так що всіх Наталочок вітаю з іменинами, щоб ви були здоровенькі, щоб ви були щасливі, щоб завжди Матінка Божа вас охороняла, Ісус Христос здоров'ячка посилав, щоб був у нас мир і спокій, це саме основне. Так, а в мене продовження дня. Продовження дня насамперед. Зараз біжу на пасовище, дам своїм козам пити. Бо вони три пасуться, тільки білка стоїть в хліві. Ну, хто бачив перший ролик, то знає чого. Що Бумік не драпає? Йдемо. Йдемо спочатку пити їм дамо. Тоді все по порядку. Ходь. Йдемо, йдемо дам козькам пити. Йдемо. Ходи, пішли. Пішли, йдемо на двір, пішли. Ходіть, дівчата, ходіть, несу вам пити. А може, і не схочуть, нині нема жари. Може, і не схочуть, але таке моє діло занести на. Беру, друзі, по пів цього, по пів відра. Якщо треба, то ще піду потім наберу. Не несу по цілому, з тим хребтом тепер зовсім не жартую, бо тако візьму цілий і зразу потім мучуся. Ну, пий ще. Все, вже не хоче. Йдемо далі. До другої. До другої мадмуазельки. На, пий. О, так хотіла пити, бачите. І ще ножка. І все. О, все, пів відра. Всі нап'ються. Ще йдемо до Нусі. Нуся. Пий. Файно, файно погода. Наші не копають поки що картоплі. Ні, ну, нікого не бачу. Квасолю вибирають. Ну, хто що там, але картоплі наразі не бачу. Ну, принаймні нас тут. Все? Ну ж. Ну, бачите, як напилися. Бумік зі мною. Мусить все проконтролювати. Давай, давай додому. Давай. Він може поза городи втікнути. Куди, куди? Стій, стій! Сюди.
Сюди. А, який він хитрий. Додому, звертай. Давай, додому. Давай, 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 давай. Ти знаєш, куди йти добре. А, бачиш? Йдемо, пішли додому, пішли. Давай. Тій красуні дала зеленого, бо вона сьогодні сама тільки сидить. Позбирала на дворі яйця, друзі. Зараз маємо обід, ну трошки далі, ніж обід, десь друга година. То 15 яєчок є. Ну, будемо бачити, ще щось буде до вечора, але зазвичай то вже все. То вже до обіду нанеслися, то вже рідко, що там якась знесла. Добре, що, я йду сир відігрівати, кисломолочний, маю два відра. Йдемо. Молочко переробляти то теж кожен день, як добрий день. Ай, друзі, дивіться, що я маю. Денис мій приніс, тільки що до лісу ходив. Так, понятно. Ну, Денис на грибах не розуміється. Оце во ми не беремо, бо вони недобрі. Оце треба викидати. Ну, він хотів сам, а ну зараз. У нас тут недалеко ліс, зразу через дорогу, то можна перейтись. Дивіться. Що це за гриб? Хто мені скаже? І чи ви би брали такий гриб? О, він тут недобрий. Тут його треба викидати. Добре, але в загальному оцей. Чи ви би брали такий гриб? Друзі, це називається звичайна сироїжка. Звичайний гриб сироїжка. Червоний. Його люди не беруть. Через що не беруть? Через те, що вони помилково вважають, що він не съїдобний. Але це цілком їстівний гриб, друзі. Зверху знімається оця червона плівочка, бо вона гірчить, і це звичайна сироїжка. Але я вже казала мільйон разів і всім буду казати, теж якийсь червивий. Не знаєш грибів, не бери ні в якому разі. Тільки коли знаєш і впевнений на 100%, що цей гриб добрий, тоді береш. Інакше не брати. Бо не стільки наїсишся, скільки біди можна робити. Це звичайна голубінка, друзі. Просто червона. Люди її не беруть, копають, бо думають, що це цей. Але ми її руками беремо, тільки зверху знімати цю шкірочку. Так що не переживайте, на грибах я дуже добре розуміюся. У мене тато був грибар, бабця. То моє дитинство пройшло в лісі. Я добре знаю, який гриб можна, який не можна брати. Тому... Але бачу, що вони червиві, бо дощ, жара. Та й дощу не було, коли був дощ. Трошки скорше, але червиві.
Ось так. Взялася я до сирів відігрівати кисломолочний. Два відра. Купили, друзі. Коли то ми купили? Неділю. Неділю ось таку хустину. Хто на чому сир відігріває, друзі? Хто бере марлю, а мені добре отака цупка хустина. Ми мали таку, але вона вже в нас була старенька, ми її викинули. А таку звичайну хустину купила, новеньку, ми цідимо сир, і сир в ній, виходить, ну, не витікає, бо вона цупка і гарно все відсіджується, тому ми завжди такі хустини беремо. Банки, де? Що тих банок треба? Все перемити з молоків. Далі печу м'яско, друзі. То вже на вечерю посолила, поперчила, трошки постояло. Не даю ніяких майонезів, нічого не даю. Тільки сіль, перець. Ставлю запікати. Так, раз і готово. Дуже швидко, друзі, все печеться, весь жир стікає. Добрий той аерогріль. Вже маємо 8:30 вечора, друзі. Поки одне, поки друге, поки третє. Все. Вже темно. Але дивіться, 8:30 вже як темно. Бачите, як сіро? Може, трошки захмарилося, але ні, в загальному вже темніє швидше. А так холодно, треба куртку брати. Хочу подивитися, тат, привітайся.
Привіт.
Хочу подивитися цей. Ще кури донеслися.
Постав Кока-Колу.
Певно, ні. Ага. Беру. Кока-кола білці. Це на НЗ, знаєте, якщо їй болить шлунок, то вона дуже хоче Кока-коли. Вона вже побачила, так? Вона вже побачила фляжку, вже облизується білка. Навіть не то, що хоче, і потребує організм, як її шлунок стає. Що там, дівки? М? М? Я йду яйця збирати. Друзі, на обід було 15, але зібрала 16. 2, 4, 5, ще 5, 10, 15, 16. Непогано, як на сьогодні. Непогано. Все, вечірня управа, і день можна рахувати з галочкою. Ой, багато всього, друзі, багато. Ми ще сьогодні збирали. Так, Артур сам збирався, але так би все контролювали. Артур завтра їде вже на поселення в гуртожиток, бо третій курс завтра заселяється, бо там далі буде другий, перший курс. Тому завтра їде вже поселятися. Він, ну як, їде, заселиться і приїде додому, бо треба малину збирати. Йому саме основне щось заробити, ні? Що буде там сидіти? Навчання починається тільки з 1 вересня, але поселення завтра. Тому сумки збирав, то все.
Завтра їде. Та й все. Добре, друзі, всім гарного вечора, спокійної нічки, мирної, доброї, тихої. І до завтра. Завтра йдемо з вами збирати малинку. Ми будемо збирали, будете дивитися, скільки ми назбирали, яка буде ціна. Дав би Бог, щоб тільки було багато малини і гарна ціна. Все, всім па-па.